З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А наша рідна мова українська. Нею розмовляють тато і мама, дідусь і бабуся, ти і я. Сьогодні ми вивчимо вірш Ганни Чубач "Українська мова". Тож слухай і повторюй за мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Я вам дякую за увагу і кажу до зустрічі!